У кутку вашого місцевого садового центру, десь у найдальшому куточку, працівник висипає нескінченну гору мертвих рослин у купу, а пластикові горщики відправляють у сміттєвий бак. Це виглядає приблизно так само, як ви робите вдома в кінці сезону, викидаючи горщики з засохлими рослинами. Але є одна важлива відмінність – грунт садового центру переробляють. Ви теж можете так робити і економити гроші, якщо будете переробляти свій грунт для горщиків з року в рік. Ось кілька простих кроків, як це зробити. Чому зазвичай не використовують старий ґрунт повторно? Грунт, він і є ґрунт, вірно. На жаль, не все так просто. Той ґрунт, який ми купуємо в магазинах, складається з безлічі компонентів – компосту, верхнього шару ґрунту, кокосового волокна або торфу, а також різних поживних речовин. Деякі види ґрунту призначені для відкритих грядок. Такий ґрунт не підійде для маленьких горщиків, тому що він погано утримує вологу і вимагає більше поживних речовин для рослин. Тому ґрунт для горщиків, так званий горшковий ґрунт, містить додаткові компоненти для утримання вологи, а також повільно розчиняються добрива. До кінця сезону, як ви напевно помічали, цей ґрунт стає твердим, як камінь, і майже не вбирає воду. Крім того, поживні речовини в ньому виснажуються. Тому в садових центрах зазвичай радять повністю замінювати ґрунт в горщиках, розпушуючи його і додаючи нові добрива. Так чому б просто не купити новий ґрунт? В основному через вартість. Як і у всіх інших сферах, ціни на садівництво різко зросли за останні чотири роки, не лише через економічну кризу, а й через раптовий сплеск інтересу до садівництва під час пандемії. Крім того, кожен мішок ґрунту – це додатковий пластиковий сміття, та й просто необхідність тягнути важкий мішок додому. Ви буквально викидаєте ґрунт, який міг би бути цілком придатним, якщо докласти трохи зусиль. Як переробити ґрунт для горщиків? Спочатку знайдіть місце, де можна зберігати купу ґрунту. Це може бути куточок у дворі, де можна залишити просто купу, або ж компостер, або навіть складаний контейнер для саду. В кінці сезону вийміть горщик, якщо можливо, відправте його на переробку. Тепер розпушите ґрунт і висипте його в купу разом з рослиною, але тільки якщо воно не боліло. Якщо рослина виглядала хворою, викиньте її у сміття, а не в міський компостний бак. Нікому не потрібен ваш заражений компост. Зволожте компост і залиште його на сезон. Рослинні залишки розкладуться, в цьому і є сенс компостування, і наситять ґрунт поживними речовинами знову. У компост можуть завестися черви, це відмінно. Час від часу перемішуйте його лопатою або спеціальним компостним мішалкою.
В кінці сезону ви зможете взяти готовий компост і використовувати його знову, або для вуличних грядок, або для рослин у горщиках. Просто дістаньте трохи ґрунту, огляньте його і вирішите, чи потрібно додати вермикуліт або інший вологоутримуючий компонент. Якщо сумніваєтеся, чи підходить він для горщиків, візьміть зразок в садовий центр, там вам підкажуть. Також в суміш варто додати повільно розчиняється добриво, наприклад, осмокоут. Деякі люди просівають компост, буквально протрясуть його через сито, як борошно на кухні, щоб отримати однорідну, дрібну суміш. Але це зовсім не обов'язково.